Не було більшої втіхи для русалочки, як слухати про життя людей там на горі, але одного дня шум став занадто гучним. І русалочка вирішила звернути увагу людства на величезну шкоду шуму. Вона попросила про допомогу двох подруг дівчаток. Що таке шум? Це будь-який небажаний для людського слуха звук, який негативно діє на наше здоров'я. Він являє собою безладне поєднання звуків різної сили і частоти та не несе змісту. Як саме шум шкодить здоров'ю? Головна біль, проблеми зі слухом, сонливість, втома. Особливе занепокоєння викликає шум судна для таких видів, як кити та дельфіни. Наше здоров'я залежить від умов нашого існування. Щоб почуватися добре, потрібно виділяти час для тихого відпочинку. Що ж робити? Користуватися навушниками з шумопоглинанням є чудовий варіант зниження впливу шуму з навколишнього середовища. Беруші зменшить негативний вплив та навантаження на нервову систему та дозволить плідно працювати. Час у тиші. Перебування у тиші протягом декількох годин на день значно зменшить навантаження на нервову систему та допоможе покращити емоційне самопочуття. Шумоізоляція. Використання звукоізольованих матеріалів допоможе покращити шумоізоляцію приміщення. Русалонька сподівається, що її друзі змогли привернути вашу увагу до глобальної проблеми шумового забруднення. Метою цього короткометражного фільму є звернути увагу людей до глобальної проблеми шумового забруднення. Більшість людей недостатньо усвідомлює шкоду шуму. Він став сприйматися як нормальне явище 21 сторіччя з його шумними мегаполісами, гучними автівками та галасливими людьми. Шум негативно впливає на всі живі організми, включаючи людей.